Андрій Капуста, внук Василя та Софії Капусти, показує величезний водяний млин у Струсові. Саме на даху цієї будівлі півроку, в 1943-му, його родина переховувала двох євреїв.
Шмуель і Роза, їм вдалося втікти. Всі їхні родичі, всі рідні були знищені, ніхто не вижив. Так як Шмуель працював з моїм дідусем, він прийшов вночі до дідуся разом із цією Розою. І дідусь їх приютив на горищі цього млина.
У Струсові була активна община євреїв. На початку війни тут їх проживало понад 1000. До нашого часу досі збереглася велична синагога, яку звели ще в кінці 18 століття. Існувала також єврейська школа. Знищення цього народу почалося з входом німецьких військ на територію України.
Вже в 42-му році почалася планована акція вивезення всіх євреїв не тільки з містечка Струсів, але всієї окупованої Західної України в табори смерті. І, зокрема, більше ніж 600 чоловік населення єврейського було вивезено в табір смерті Белжець. Звідти ніхто не повернувся.
Ще близько 300 євреїв потрапили в Теребовлянське гетто, де над ними знущалися і використовували як робочу силу. В 43-му році німці отримали наказ знищити гетто. Тоді ж кільком євреям вдалося втікти. В ніч, коли відбувалися погроми в Теребовлі, на порозі Василя Капусти з'явилося двоє – Шмуель Зельцер та Роза Туніс. Українці на свій страх і ризик їх заховали.
Євреїв переховували, годували і дуже сильно ризикували, тому що дідова сім'я нараховувала 5 дітей. У випадку виявлення євреїв вся сім'я підлягала розстрілу без будь-якого слідства і суду.
На даху чоловік і жінка переховувалися півроку, а коли стало холодно, то родина Капусти забрала їх до себе. В хліві серед худоби для них вирили землянку.
В стодолі, де жила худоба, кінь, корова, свинки, а в землі було вирито таку землянку, там все-таки було тепліше.
В хліві жінка і чоловік переховувалися з листопада 43-го року до березня 44-го. Тепер на цьому місці великий будинок, де живуть чужі люди, а хлів давно зруйнували, від нього залишилася лише купа землі. Струсівським євреям після війни вдалося виїхати в Ізраїль. Лише через десятиліття дідо та бабця Андрія Капусти отримали відзнаки праведників народів світу. Про їх подвиг розповіла врятована ними Роза Туніс.
Роза дала свідчення про своїх рятівників. Ця інформація була передана на консула Ізраїлю в Києві. Він зв'язався з відділенням в Тернополі і таким чином вийшли на мого батька, який ще на цей час представляв сім'ю, тому що дідусь з бабусею вже померли.
Було вручено грамоту і медаль праведників світу.
Капусти – одна з 96 родин, які на Тернопільщині мають такі відзнаки. Але українців, які врятували євреїв, ризикуючи своїм життям, було набагато більше.
2,5 тисячі осіб, праведники світу на території – це близько 100 осіб. Ну, скажімо так, наші люди не ставили собі за мету фактично отримати цей статус, і багато тих свідчень, напевно, що зникли за смерті самих людей.
За документальними свідченнями, на Тернопільщині від рук нацистів в період війни загинуло понад 130 тисяч євреїв. Ще близько 50 тисяч німці вивезли до таборів смерті.
Станом на 1939 рік на території Тернопільщини проживало 136 тисяч єврейського населення, і в час німецької окупації, під час Голокосту було знищено 132 тисячі.
В роки війни єврейське населення Західної України було практично винищене. І найбільше нацисти вбивали та вивозили до таборів смерті саме на Тернопільщині. За період окупації 97% євреїв, які проживали в області, загинули від рук німецьких загарбників.